З видихом опустіться вниз, згинаючи верхню частину корпусу, залишаючи ноги прямими. Відслідкуйте свої відчуття в тілі, зафіксуйте їх. Для практичної частини заняття нам потребується лише ручка і отакий от кругленький м'ячик. Це може бути тенісний м'ячик або спеціальний м'яч для масажу стопи. І ми з вами переходимо. Розташувавши м'ячик на підлозі, ми проходимось всією поверхнею стопи точково. Відчувайте свої, можливо, больові точки, десь вам, можливо, треба буде затриматись, а потім добавте отаке от розкачування з однієї сторони в іншу і додавайте, прям прокатуйте цей м'ячик по всій поверхні. Гарненько катайте, розкатуйте з однієї сторони в іншу і відчувайте, що ви відчуваєте зараз. А потім починайте обхвачувати прям фалангами весь свій м'ячик, начебто намагайтесь його припідняти вгору. Так, можливо, це у вас вийде не з першого разу, можливо, м'ячик буде десь відлітати, але нічого страшного, це все практика. Приділіть даному руху прям декілька хвилин. Ходимо до нашої ручки, яка вже на підлозі. І намагаємось прям пальцями стопи припіднятись вверх, закручуйте фаланги свої максимально, затримайтесь вгорі на декілька секунд і опускайтеся вниз, розслабляючи свої фаланги, відчуваючи, як стопа розслабляється внизу. І ще декілька разів. Я переходжу на інший свій м'ячик, який у мене пожорстче, і я починаю прокатувати всю поверхню стопи. Інтенсивність свою вибирайте самі, можливо, це буде трохи м'якше для першого разу, потім трохи сильніше. І прям піднімаємося вверх. Піднімаємося, намагаємося задіяти всі наші сустави, всі наші зв'язки. Отак, я згодна, це не так легко, як здається на відео. І м'ячик вискакує, але ми працюємо, ми намагаємось зробити. Ну, а далі не забуваємо і про передню поверхню стопи. І вже в комфортному нам положенні, це можете присісти нарешті, прокачуємо гарненько верхню частину нашої стопи. Піднімаємось вище, не забуваємо про наші гомілки, розслабляємо і тут. І прокатуємо добренько то також всю частину, всю поверхню, так як нам комфортно, так як нам хочеться на сьогодні. І в кінці закріпляємося ось таким от масажем. Розтопирили пальці стоп і занирнули пальцями свої долоні між пальцями стоп. І прямо розкачуємось також з однієї сторони в іншу. Можна додати кругові рухи в одну сторону, в іншу сторону. До речі, якщо вас турбують отьоки, вам прям обов'язково дані вправи для А зараз станьте рівно, залишаючи ноги прямими, опустіть голову, згинайте шию, грудний відділ, опустіться вниз. І відслідкуйте, які відчуття ви відчуваєте зараз. Чи змінились ваші почуття, чи, можливо, ви відчуваєте покращення в якійсь стороні, так як ми прокатали зараз саме одну стопу, тож зрівняйте, як було до і як зараз ви відчуваєте. Обов'язково дайте мені знати і не забудьте прокачати іншу стопу.